Ті люди, які довгий час літають, так вони всі закохані в небо, і кожен виліт для них це радість. Всі льотчики закохані в небо. Ну, я, в принципі, особисто той, хто вивчився, закінчив, політав лейтенантом, капітаном і так далі, для нього це життя. Не всі льотчики були готові, не у всіх були допуски застосовувати некеровані авіаційні ракети. Для того, щоб отримати допуск, були виконані необхідні вправи на полігоні. Після того почали вводитись в стрій. Перші летіли найбільш досвідчені командири екіпажів, льотчики штурмани, так само і бортехніки. І потім вони брали до себе в пару не то що молодого, але, скажімо так, того командира, який ще не виконував, не стріляв по ворогу справжніми ракетами. І так потрохи у нас з'явилась необхідна кількість пар, яка могла виконувати задачі на сході.
Навіть якщо дрон не летить за тобою чи не полює, просто, скажімо так, їх дуже велика кількість, небезпека полягає саме в зіткненні з цим дроном. Навіть якщо він не несе якусь бомбу, просто сам по собі дрон, який там важить 2-5 кілограмів, якщо на швидкості він попаде в остекління чи в елементи конструкції вертольота, то може бути аварійна ситуація. Постійно висять дрони-розвідники, які відслідковують переміщення нашої техніки, ну, що танків, що артилерії, що САУ. Тобто вони всі відслідковують, і це дуже небезпечно. Вертоліт може, ну, доволі таки бути незамітно підійти в точку удару, виконати стрільбу і так само на висоті 2-5 метрів втекти. Сама головна перевага – це мобільність. Тобто ми в дуже стислий термін можемо нанести удар в будь-якому напрямку. Коли вони передвигаються в колонах, тоді ми можемо мобільно прилетіти. Якщо в цьому напрямку в нашій бригаді недостатньо сили средств зупинити штурм, от тоді викликаються вертольоти, і тоді ми можемо зупинити цей штурм. По сій час ми виконуємо завдання з вогневого ураження противника некерованими авіаційними ракетами. Це вогнева підтримка піхоти. Після бойового вильоту ти отримуєш задоволення від своєї роботи і ти влучив, коли ще доповідають передові авіанавідники, що ти влучив, попав в якийсь боєкомплект, якийсь здетонував, чи ти попав в якусь колону, яка йшла на марші. Ну, був такий один виліт. Ми летіли в Лиманському напрямку. Були у нас координати, цілі, ми підготувалися, вилетіли. В зоні відповідальності тої бригади якраз був Прорив москалів, вони йшли колоною броньованої техніки, не тільки тентованої техніки. Ми були заряджені осколочно-фугасними С-13, працювали парою. Я влучив в початок колони, а відомий влучив в хвіст колони. Ну і все, колона перестала рухатись. <laughs> Вони намагалися заховатись, відійти трошки і окопатись, якийсь зробити лагерь в посадці. Ми прилітаємо, нас заряджають дронами, зробили розвідку. Нас націлюють саме якраз на цю ціль. Ми прилітаємо, попадаємо в цей лагерь. Ну, в принципі, колона перестала існувати як така. Льотчиків, які виросли в військових частинах, ну, мається на увазі в гарнізонах, в кого там тата, брат, чи ще які родичі з авіації. Ну, це дуже багато сімейних династій, там, де дід, тато і так далі, вся родина літає. Для багатьох це мрія дитинства. І війна цю мрію не то, що не спопилила, вона її розпалила, тому що ти розумієш, що в тебе не тренувальні польоти, ти літаєш не для просто свого навчання, а ти виконуєш бойове завдання. Да, буває, важко буває. Вилазиш з борта, жара 37 градусів, ти зробив 3-4 виліта. Тебе не тільки комбез мокрий, ти весь мокрий. Да, це важко фізично, психологічно. Якщо ти знаєш, що ти допомагаєш нашим головним захисникам, головні захисники – це, звісно, це піхота, яка на нулі. І ти можеш хоч чимось допомогти, то ти отримуєш таке моральне задоволення, що всі складнощі, всі фізичні навантаження, ти просто про них не думаєш і забуваєш. Коли ми летимо над нашими позиціями або просто перелітаємо і бачимо знизу наших хлопців, ну, які не на нулю знаходяться там на деякій відстані, то всі завжди піднімають руки до гри і нас завжди вітають. Ну і так само ми теж їх вітаємо.
Робимо 2-3 крена в різні сторони. Ну, я розумію, що <laughs> і ми їм піднімаємо бойовий дух, і вони нам це життя, життя в повітрі.